Вітаю всіх вас, шановні колеги, і сьогодні розмова піде про телеграм-групу «Інтерактивна математика», яка була нещодавно створена. В цій групі у нас дуже багато гілочок, вони створені відповідно до класу і розділу математики, який вивчається. Якщо це 5-6 клас, то це просто математика. Якщо вже почали з 7 по 11 клас, то окремо розбивається на два розділи – алгебра і геометрія. В цих гілках вчителі публікують інтерактивні матеріали, які вони використовують під час своєї педагогічної діяльності. Можна публікувати свої власні матеріали, а можна публікувати матеріали інших авторів, але загальнодоступні, які ви використовуєте в навчальному процесі. Для того, щоб систематизувати всі ті розробки, які вже існують в цих гілках, я використала українську платформу Xtiles і для кожної гілки створила ось таку веб-сторінку, в якій ці розробки розподілені між деякими розділами. А саме ці розділи ви можете побачити, перейшовши по вкладочкам, які ви бачите вгорі. От зараз ми знаходимося на вкладочці «Звичайні дроби». Перейти на іншу вкладочку «Десяткові дроби» ви просто натискаєте цю вкладочку і можете переглянути саме інтерактивні вправи цього розділу. Ці вкладки в основному відповідають розділам математики, які вивчаються в 5 класі. Інколи я, можливо, додала якийсь ще додатковий розділ на свій розсуд. Як використовувати ці матеріали, як їх відкрити, як їх подивитися? Отже, ви обираєте за певною темою певну розробку і шукаєте покликання на цю розробку. Натискаючи на покликання, у вас відкривається нова вкладка, в якій ви бачите цю вправу. Зараз ви бачите математика 5 клас, наприклад, хочу відкрити математику 6 класу. Де знайти цю веб-сторінку, в якій будуть зібрані всі ті матеріали, які публікувалися в гілці. Прикріплене повідомлення ви шукаєте вгорі. Натискаєте на ньому, в стрічці ви знаходите повідомлення, де ви побачите покликання на платформу Xtiles. Натиснувши на це покликання, відкриється веб-сторінка і ви побачите відповідно всі розробки 6 класу з математики.
Вгорі, знову ж таки, повторюю, ви бачите різні вкладочки, між якими можете переходити. Зараз у мене активна вкладка «Вирази і рівняння», але я можу перейти на іншу вкладку «Раціональні числа та дії над ними». Отже, захотіла, відкрила матеріал, наприклад, ділення раціональних чисел. Натискаю на покликання, відкривається у нас веб-сторінка з завданням, яке створено на ресурсі WordWall. Якщо ви хочете поділитися з учнями цим покликанням, то достатньо навести показчик миші на покликання, натиснути праву клавішу миші і вибрати «Копіювати адресу посилання». Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете ці питання писати у гілці, яка має назву «Загальне». Саме тут ведеться обговорення всіх проблем, які виникають. Хто ще не приєднався до цієї групи «Інтерактивна математика», але зацікавився нею, покликання для приєднання до цієї групи ви знайдете під цим відео.